І всім привіт! Сьогодні вам розкажу, як збільшити шанс на випадіння єнота. І ми сьогодні покрадемо фрукти з єнотом в інших людей. А перед початком я вам розкажу, що в моєму телеграм-каналі проводиться розіграш на... на... Шукаємо. Ні-ні-ні-ні. На вот такий вот мунмелон. Коштує він... Скільки він? сімсот шістдесят вісім мільйонів. А ми поїхали. Так, ставимо поки єнота. І потім він буде десь красти. І як же збільшити шанси? Шанси можна збільшити не одним способом, але дивіться. Кожен раз, коли ви заходите на сервер, тут появляється отака табличка. Ну і от що вона дає. Якщо ви сидите на сервері просто тільки зайшли, то у вас плюс нуль відсотків удачі. Якщо сидите п'ять хвилин, то у вас плюс десять відсотків. десять хвилин плюс двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять хвилин плюс п'ятдесят відсотків, сорок п'ять хвилин плюс сімдесят п'ять відсотків і сімдесят п'ять хвилин це плюс сто відсотків до удачі. Значить, чим більше часу ми просидимо на сервері, чим більше часу ми будемо на сервері, тим більший шанс нам випаде єнот. Потрібно проходити багато раз сову. Я її вже пройшов цілу купу раз. Ви тут получаєте на паки і кучу цих яєць. І коли у вас, коли ви довго сидите, ну, шанс набагато збільшиться. От як я вчора вибив єнота, я просто був дуже-дуже довго часу на одному сервері, дуже довго. Відкриваю яйце і там випадає єнот. Ну, я не знав, не зняв це на відео, але взагалі це дуже круто. І, і взагалі... І от я вже зайшов на наступний сервер. Тут є горох, всякі є. Ну, такий собі сервер. Давайте інший виберемо. Тоже небагатенько. Скільки? двісті двадцять вісім мільярдів? М, цікаво. Вибач, Candy Blossom. Ні. Що? триста десять мільйонів? У нього Candy Blossom? У нього два? У нього... У нього три Candy Blossom? Ні, два. Два Candy Blossom і триста десять мільйонів. Це капець. М, а де той? А вот, двісті двадцять сім мільярдів. Як він їх нафармив, мені цікаво. Тикви. Що? Як він їх назбирав? Е...
Дуже цікаво. От є Монмелони може бути. Я навіть не знала, той пацан з тридцяти мільйонів взагалі. О, ще є такий. О. А, він вийшов. І тут є пацан. Ну, коротше, ідемо далі чекати. Все, він вже щось побачив. Опа, біжить. О, взяв мені блуд банану. Просту блуд банану. І скільки вона коштує? сім тисяч сімсот. Як завжди, годуємо єнота. І надіємося, що він на другий раз нам щось принесе. А поки міняємо сервер. Так, тут на наступному сервері є Candy Blossom, пацана. Один. Candy Blossom. Та й все. Ну, не особо багато, я виходжу краще. Так, зайшли. Опа, я з якимось другом. п'ятдесят чотири мільярди. Ну, то лишаємося вже тут таке. Що? У нього триста п'ятдесят чотири мільйона і в нього Dragon. А... Щось трошки якось. О, це Moonglow. Що, а що тут є? Йо-моє, який Moonglow радужний, а цей золотий. Ну, принаймні, я буду тут уже. Вже ні на які сервера нормальні мене не кидає. А от мені ночі оцей приніс. Ну, блін, жалко. Чого ти мені нічого нормально не приносиш? І тут, напевно, закінчиться історія мого єнота. Ура! Ура! Що? У мене є Dragonfly! Ура! Ура! Дякую, бро! Ура! Ура, йома, Dragonfly! Я його так хотів. Йо-моє, я зараз цьому пацану якийсь фрукт дам. Я не можу йому нічого не дати. Я маю йому щось дати. За те, що він тим більше мене не заскамив. Favorite tool берем. У мене просто є одне таке. Берем, забираємо. Rainbow Chocolate Celestial Red Pepper. Скільки він коштує? How much this worth? дев'ятсот дев'яносто сім мільйонів. Я йду йому віддам. Ні, бро, реально, дуже дякую тобі. Тримай.
Йома, Dragonfly, я тим більше ще й першим пішов на трейд. Це реально так класно. Ну і всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Всім па-па-па-па.